Так, guys, мої вітання всім. Сьогодні двадцять шосте липня, субота. З Лізою робимо інтервали десять по чотириста. Знайшли просто супер класну локацію, п'ять кілометрів від нашого дому. А, Бельгія, отаке, зараз я вам покажу. Ущелья, я не знаю, вода тут протикає, протікає. І ну, просто неймовірно красиво, насправді. Я перший раз бачу таке місце, особливо, ну, от так, прямо в Європі і біля нашого дому. Ну, блін, це якісь неймовірні враження, насправді. Тут ще змагання будуть е, на велосипедах. Тут багато зараз шосерів, класних байків катає. Ну, просто ще на моїй травмі, знаєте, я дуже хочу тепер купити байк, е, покатати на ньому, тому що Нідерланди, ну, я думаю, мало хто посперечається, але Нідерланди це, ну, дуже-дуже підходяще місце саме для того, щоб е, крутити байк. Як тобі локація, Liza, сьогоднішня, де будеш бігати?
Да, дуже, дуже гарно, я дуже радію.
Можеш привітати всіх.
Всім привіт! Дуже радію, що маю можливість потренуватись ось в такому гарному місці. Але, можливо, ми навіть про нього б не знали, якщо б я Олега не витаскувала б кататись на велосипеді.
Сколько отрезок? Угу. Don't push the horses. Так, ага. Вже десь чотири кілометри. Просто пряма, щоб ви розуміли. Отака, от, ось таким видом. Дивіться, це пряма ось таким видом. Ну і поки вона не закінчується.
Працюємо по пульсу, звичайно. Е, прискорення у нас до ста вісімдесяти, це кінець Лізиної третьої зони. Ну, трусимо, відповідно, ну, щоб до ста шістдесяти падав сто п'ятдесят п'ять. сто п'ятдесят дев'ять – це кінець Лізиної другої зони. Ну і в нас виходить, в нас виходить, не дивлячись на те, що я просто розвертаюсь тут, <laughs> тому може так кадр бути. Не дивлячись на те, що, ну, доволі спекотно і вітер. А, працюємо нормально. Ну і після вчорашньої, звичайно, стрибкової ми таки, а я, але я таку футбольну Лізу давав роботу, вона з резиною працювала, високе стегно, прискорювалась, там бігала чи човниковий біг, а, тому якось так. Далі, працюємо далі. Liza, пару слів, як чотириста тобі робота по чотириста взагалі подобається чи, чи важко?
Мені подобається. Поки що не важко.
Зараз п'ятий раз буде без пульсу, просто швидко.
Добре. Тоді, напевно, буде вже важко.
Але розкластися так, щоб ну, двісті ти вже не добігала останнє.
Добре.
Так, це п'яте прискорення. П'яте прискорення і десяте робимо трошки жвавіше, ніж всі. Важко було?
Трішки.
Ці п'ятий і десятий?
Угу.
Чи після них?
Після п'ятого було важко.
Так, ну що ви, guys, побачила Лізи тренування, по п'ять двадцять вісім вийшло в середньому, десь вона по чотири тридцять, по, думаю, по чотири двадцять до чотири тридцять п'ять бігала відрізки, і десь по шість тридцять вона а, бігала під тюбцем. Ну, локація досі дуже Знаєте, я е, в шоці від цієї локації, але якщо б я бігав би, я був би ще в більшому шоці. Тому, що сказати, таке було тренування. Я думаю, що Ліза підзніме ще свого дня сьогодні. Може, тут змагання буде шо-, на шосейних велосипедах, і вона це теж підзніме, я не знаю. А я поїду на роботу зараз, бо мені п'ятдесят хвилин залишається а, до моєї зміни. Працюю сьогодні з п'ятої до першої, закриваю, так би мовити, мак. Буду там сміття викидувати, мити, таке. Бля, велик поїхав, піпець. З таким ободом, коротше, без... Е, з ободом, з оводом цим, без е, спиців. Для чого це, підкажіть, будь ласка, коли просто коло там таке. А... Коротше, сьогодні отакий настрій, да, щось не може з-, зобразити. А, дуже спекотно, вночі було в три десь ночі заснули. Коротше, такі справи. А, класне тренування вийшло, і Лізі воно зайшло. А, взагалі на спокійному вже біжить, я думаю, ви все саме бачили. Коротше, що, таке було відео. Ліза, сподіваюся, щось те зніме, вже передаю їй камерку, а, і ви проведете е, остаток цього дня з нею. Тому давайте всім а, гарних стартів, всього такого, не травмуйтесь, бережіть себе і давайте, пока.
Так, я вже бігала своє тренування, і на тому місці, де ми бігали тренування, виявилось так, що якісь змагання. Я так розумію, вони з тріатлону або з дуатлону, де будуть люди точно пливти і потім їхати на велосипеді. Але я не знаю, наскільки... О, і все, змагання вже почались, тому знімаю вам. Бачите, вони заходять в воду. Ось вони пливуть. Насправді, біля цієї річки ми бачили знак, що тут взагалі-то не можна плавати, але ось змагання будуть проводитись. Ось тут буде нагородження. Так, ну, мені дуже подобається організація. Класно. Таке промо цих змагань. Ось вони будуть бігти, навіть подивіться, боже, як класно! Це дуже класно. Так, і ще тут є кю ар-код. Е, я побачила, що жінка його сканує. Якщо б не вона, навряд чи я б побачила. Тут можна подивитися результати в лайві. Я вважаю, що це дуже круто, бо на деяких змаганнях з бігу навіть немає просто не те, що кю ар-коду, а просто ніде не можна подивитись це. Все, можна побачити, ну, я вам зараз зніму, що вони вже пересіли на велосипеди.
Want die uh, heeft iets meer tijd nodig voor de wissel.
Ось, і як я зрозуміла, це половинка або спринт е, тріатлону.
Daarachteraan Frederik Goeterink. Joris Stips met een uh, bijzonder goed zwemnummer. En dan Kobe Mertens op nul.
Все ж таки вони будуть бігти, е, їхати і вже відплили.
Dat is al op twee minuten en zeven. Toch wel wat uh, verschillen, dat krijg je natuurlijk uh, in zo'n uh, wetsuitvrij uh, zwemonderdeel.
Ось.
Дуже цікаво, дуже прикольно, багато людей. Мені дуже подобається, всі такі люб'язні, класно. Так, і перша людина їде. Дивимось. О, хтось в рожевому їде такий дуже яскравий. Щоб ви краще розуміли цю гірку.
En dan hebben we daar uh, aan de Bukkers. Voilà, dat was het trio dat voor die twee mannen uit. In de wedstrijd op de brug.
Я так розумію, це він перший. Ось біжить другий. Дуже гарно біжить. Другий і за ним, за ним одразу третій.
Heeft de Kim gehad, heeft de god gehad en gaat daar nu in de ogen kunnen kijken. Mooi om te zien, die sportiviteit tussen de twee ploeggenoten. Maar daar zijn tweede positie.
Такий пункт харчування. Це четвертий, а це п'ятий. Там ось так під домом, в, можна сказати, в двох-трьох метрах проходять змагання, і люди не жаліються, не кажуть, що навіщо перекрили дорогу, що вже задовбали, а вони самі виходять і дивляться, тому що це цікаво, і спорт взагалі це прикольно, і гарно, і здорово. І все, що можете гарно придумати, всі слова, оце можна придумати. Так само вони ще, бачите, пробігають місто цей. Я так розумію, вони там десь кидають свої велосипеди, е- змінюють речі, ой, змінюють взуття і біжуть назад, забігають на цей міст. І ось тут ось пробігають, і отак от декілька разів. Це другий начебто.
Die zijn er veel ver. We werden bijna driehonderd. Hij gaat de sprint hier op Nuffe! Wat een geweldige overwinning alweer. Voor
Ця людина виграла. Такий, бачите? Ну, гарний. Ну, а хто не гарний? Хто займається спортом, всі люди гарні. І така гарна собака. А давайте зараз підійдемо і наклацаємо йому щось на його ноутбуці.
En die gaat van ligamenten Sophie Holtappels herkent hier aan de overzijde, terwijl Jasper van der Branden daar nu in derde positie voor de laatste keer naar de grond gaat.
Як ви думаєте, він буде радіти чи ні? Людинка друга. Так, дивимось.
Daar komt hij, handen op elkaar voor de man aan de streep, tweede plaats. Achter de ogen aan van Hier is Maarten Appermans. Mooi gedaan, Maarten.
А це третій.
En Jasper van der Branden van Aver naar het podium, fantastisch gedaan. Schitterend werk, Jasper. Ja. En een heel, een heel sterke Joyce Karel, zij de beste van de rest. Hier is uh, Sophie Hot twee. Heel knap gedaan, Sophie. Terug te wijzen.
Все, і як ви можете бачити, було нагородження, але всі е, дві людини, які виграли, побігли. Вони, я так розумію, з однієї команди, і вони побігли за минку. Побігли, не поїхали, не попливли, а саме побігли. Ось.